Ветерани, військові та опікуни дітей загиблих захисників підписали відкрите звернення до президента України. У ньому публічно просять гаранта Конституції втрутитися у ситуацію, яка виникла довкола авіакомпанії «Українські вертольоти».
Нам 3 роки поспіль псують репутацію, постійно шукають якийсь російський слід там, де його нема і не може бути взагалі.
Представники компанії кажуть, вже тривалий час на українські вертольоти здійснюється систематичний тиск. Компанію звинувачують у тому, що у 2022 році вона нібито не повернула до України гвинтокрили, які тоді перебували у місіях за кордоном. Мова йде про кілька гелікоптерів Мі-8, які авіакомпанія ще на початку 2000-х орендувала в Нацгвардії та Міноборони. Відтак, українські вертольоти нібито незаконно збагатилися на цьому. Такі закиди у бік компанії озвучував, зокрема, і народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки та оборони Федір Веніславський.
Як я вже потім з'ясував, на цьому ця компанія заробляла чи десятки, чи, можливо, сотні мільйонів доларів на рік. Тобто фактично це була
Окрім цього, українським вертольотам приписують співпрацю з країною-агресоркою. Подібні публікації замовного характеру розповсюджують в інтернеті, розповідають представники компанії.
Я офіційно заявляю, усе твердження в сюжеті, що мають нічого взагалі не мають спільного з реальністю. Мене особисто як ветерана, як працівника авіакомпанії, так само як і решту працівників, дуже обурює той факт, що народний депутат Федір Веніславський, прикриваючись своєю недоторканністю, безпідставно обвинувачує нашу авіакомпанію.